Коли Джо Байден у січні дві тисячі двадцять першого року підняв руку на Біблію і промовив присягу президента, світ сприйняв це як повернення старої Америки. Після чотирьох років Дональда Трампа, який вивіз США з кліматичних угод, посварився з союзниками та поставив гасло «America First» понад будь-які партнерства,
America first.
Байден пообіцяв зробити все навпаки. Його зовнішня політика почалася зі слів «America is back».
America is back.
Але повернути Америку – це не просто відновити союзи. Це означало довести, що США ще здатні бути моральними і політичними лідерами у світі, який більше не вірить у єдину наддержаву. І саме тут починається історія Байдена. Історія між дипломатією, війною та обережним прагматизмом. Першим завданням Байдена стало відновлення довіри. США повернулися до Паризької кліматичної угоди, Ради ООН з прав людини та ВООЗ, відновили діалог із Є С і поставили НАТО у знову центр безпеки Заходу. «Ми не можемо боротися з глобальними загрозами поодинці», – повторював Байден. Для союзників це звучало як ковток свіжого повітря після років трамповського тиску та тарифів. Але дипломатія Трампа не завжди була м'якою. У вересні дві тисячі двадцять першого року США, Велика Британія і Австралія оголосили про створення нового оборонного альянсу «АУКУС» без консультацій із Францією. Результат – Париж втратив контракт на шістдесят шість мільярдів доларів і вперше в історії відкликав посла зі США. Найбільше випробування для Байдена почалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Російське вторгнення в Україну поставило питання, чи зможе Захід відреагувати швидко і рішуче. Байден відповів «так». США стали головним координатором міжнародної допомоги. Від «Джавелін» і «Хаймарс» до систем «Петріот» і протикорабельних ракет Америка надала Україні понад сто вісімдесят мільярдів доларів підтримки. Його несподіваний приїзд до Києва у лютому двадцять третього року під час обстрілів – це був не просто політичний жест, це була демонстрація, що Вашингтон не кине союзника навіть під бомбами. «Ми залишимось із вами стільки, скільки буде потрібно», – сказав Байден Зеленському. Але в цьому рішучому хаосі ховалася ще одна правда, а саме бюрократія і страх ескалації. Рішення щодо танків «Абрамс», еф шістнадцять чи ракет великої дальності приймалися надто повільно. Критики вважають, що ця обережність дала Росії дорогоцінний час для нових дій. У стратегії Байдена Китай посідає місце головного стратегічного суперника. Його команда створила Chips and Science Act – закон, який стимулює американське виробництво мікрочіпів і скорочує залежність від Пекіна. Це економічна зброя нового покоління. Паралельно США посилили альянси Куад, що включає Японію, Індію, Австралію та Штати, і АУКУС – оборонні союзи для стримування Китаю в Тихому океані. Байден не прагнув відкритої війни, але прагнув контролю.
Ми конкуруємо, але не конфліктуємо, казав він після зустрічі із Сі Цзіньпінем у Сан-Франциско. Проте Китай сприйняв це як оточення і почав власну технологічну гонку. Байден – перший президент США, який поставив клімат у центр зовнішньої політики. У дві тисячі двадцять другому році Конгрес ухвалив Inflation Reduction Act – закон, що виділяє понад триста шістдесят мільярдів доларів на зелену енергетику, електромобілі та чисті технології. Це не лише боротьба за екологію, а ще й боротьба за нову економіку. Байден говорив: якщо ми не очолимо зелену революцію, її очолить Китай. США стала кліматичним інвестором номер один у світі, відновили позиції у КОП та створили програму Prepare для допомоги країнам, що потерпають від кліматичних катастроф. Проте навіть ця історія успіху мала побічний ефект. Європа побачила, що у законі елемент протекціонізму. Американські пільги поширювались лише на компанії, що виробляють у США. Відтак союзники почали власну гонку субсидій. Найгострішою кризою президентства Байдена стала операція з виведення військ із Афганістану. Сцени в аеропорту Кабулу, люди, що чіпляються за шасі літаків, вибух теракту, загибель тринадцяти американських солдатів стали символом дипломатичної катастрофи. Байден визнав: ми не могли залишатись там ще одне десятиліття, але спосіб виходу підірвав довіру до американського планування. Через два роки новий виклик – війна Ізраїлю проти Хамас у дві тисячі двадцять третьому році. Байден одразу підтримав Ізраїль, відправив авіаносці в Середземне море і проголосив право Ізраїлю на самооборону. Але коли кількість жертв серед цивільних у Газі перевищила двадцять тисяч, навіть у США пролунала критика. Байдена звинувачували у подвійних стандартах: гуманізм для України, мовчання для Палестини. Лише після кількох місяців тиску він призупинив постачання окремих видів бомб і закликав Ізраїль змінити підхід. Його політика показала головну дилему США – як бути союзником, не втрачаючи морального авторитету. Байден зробив ставку на відродження промисловості. Його стратегія – менше залежати від імпорту, більше виробляти вдома. Завдяки цьому США стали найбільшим постачальником зрідженого газу до Європи після початку війни в Україні. В Азії Байден створив ініціативу ай пі еф – економічне партнерство з тринадцятьма країнами, яке охоплює сорок відсотків світового В В П. Мета – створити альтернативу китайському шовковому шляху. Отже, Байден хотів повернути Америку у світ як союзника, а не як зверхника. І частково йому це вдалося. Захід знову діє єдиним фронтом, клімат став глобальною темою, а демократії знову координуються. Але за кожним успіхом компроміси, помилки і затримки. Афганістан, Газа, суперечки з Є С, повільні рішення щодо України – усе це тіні на образі морального лідера.
Байден – це не месія нової епохи, а прагматик, який намагається втримати баланс між цінностями і реальністю. Байден робив ставку на дипломатію і союзників. А сьогодні Трамп знову обирає тиск, мита і швидкі угоди. Байден будує мости, Трамп ставить бар'єри. І сьогодні питання стоїть просто: якою буде Америка – командним гравцем чи самотнім гігантом? І від цієї відповіді залежить, яким буде світ уже завтра.